Недооцінених автомобілі на нашому ринку. На третє місці поставлю Nissan Murano. Доволі таки комфортний автомобіль, доволі таки непогані у них комплектації, доволі таки непогано вони виглядають зовні в салоні, непоганої на якості, з запчастинами сильних питань нема. Вони є, із-за чого вона недооцінена, із-за того, що там стоїть варіатор. Багато хто боїться ці коробки, багато хто боїться ці варіатори. Якщо правильно подивитись, то ходять ці варіатори 250 тисяч без проблем. Да, треба должне обслуговування йому, не треба там сильно перегрівати, напрягати той варіатор, але дійсно ці автомобілі, ну, можуть конкурувати з багатьма тими, що є у нас на ринку, але цих машин ви бачите на дорогі мало, тому що от саме за варіаторів їх трохи бояться купляти. На другому місці я поставив би автомобіль, це Mitsubishi Galant в останньому їхньому кузові, які вони були на ринку. Тому що який би не був великий, великий комфортний автомобіль, який би він не був дешевий в обслуговуванні, непогані двигуни, непогані коробки, непогана ходова частина, да, його бояться брати за чого? І бояться брати за того, що він не зовсім по, скажімо так, по шумоізоляції він не зовсім, і по кузову іноді зустрічаються питання. Але дійсно, якщо ми беремо той ціновий діапазон, за що продається ця машина, що ми маємо на виході, доволі таки непоганий варіант. На першому місці я вибрав би весь модельний ряд автомобілів Infiniti. Не знаю, не розумію тих людей, які бояться ці автомобілі. Це не BMW, це не Mercedes, це не Audi. Це автомобілі, які у них немає великих проблем там з електрикою, у них немає великих питань там з надійністю агрегатів, у них немає великих питань по якості. Якщо ми беремо там FX, беремо, наприклад, якусь G-серію, там G-шку, M, Infiniti, не останніх років, скажімо так, до 2013 року автомобілі. Вони коштують адекватні гроші іменно за той комфорт, що ви отримуєте. Вони можуть дійсно конкурувати з німецькою трійкою в плані комфорту, в плані динаміки, але чомусь ці автомобілі у нас не популярні, чомусь ці автомобілі люди бояться купляти. Дивіться в сторону Infiniti. Сам як володар цих автомобілів скажу, що нема нічого там страшного. Автомобіль недорогий в обслуговуванні, автомобіль комфортний і автомобіль, який дійсно дарить емоції.